Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами збираємося на мій звітній концерт. Нам я танцюю два номери, тому почнемо ми з колосків. Це мій новий номер у пуантах. Для цього нам потрібна дулька. Це шпильки, щоб була міцна дулька та резинка. А ще сіточка, щоб не вилазила дулька, там всякі волосинки з дульки. Далі другий номер — це ельфійськими стежками. Для цього нам треба діадема. Ще треба вушка, такі, типу, як ми ельфики нібито. Ось такі от. А ще нам потрібні резиночки, тому що у нас замість дульки буде мальвінка. Це така зачіска. Ось такі от милі резиночки. Ось так. Далі ми беремо лак, і, до речі, ще невидимки. Це щоб діадема не спала під час виступу. Далі беремо лак для волосся. Ось такий от. Спрей для легкого розчісування. Розчіска саме звичайна. Далі розчіска, щоб зробити пробіл. І розчіска гребінець, точніше так, щоб зачесати наше волосся, щоб було акуратно, типу дулька. Далі переходимо до взуття. Це пуанти та балетки. Для початку візьмемо пуанти, розпаковуємо їх. Дивимось, спочатку мнемо, там розминаємо трошечки, постукаємо і сховаємо їх назад. Ось такі от вони довгі, красиві. До речі, ще потім вам покажу вкладиші, які лежать в цьому пакетику. Вони, типу, щоб не було боляче стояти на пуантах. Ось так. Далі беремо чорні балетки. Це звичайні просто чорні балетки. Нічого нового вам сказати так не можу. Ось такі от вони. Так, от ззаді і все, закриваємо. Так. Далі зараз покажу вкладиші, а зараз розкажу, де ви можете побачити мій номер, типу, мої номери та взагалі мій концерт. В моєму телеграм-каналі Владусічка Чек. Я буду туди все знімати, купа кружочків, відео. Ви побачите закулісся та купа всього цікавого. Того переходьте, Владусічка Чек.